У ліцеї імені Тараса Григоровича Шевченка на день народження Миргорода влаштували велосипедно-інтелектуальні змагання. За словами директорки закладу Ірини Шевченко, основна мета велоквесту – створити для учнів можливість весело і з користю провести час, допомогти їм отримати яскраві емоції та продемонструвати свої знання й ерудицію.
Ми проводимо наш ліцейний велоквест для сьомих-восьмих класів, де діти будуть показувати свої вміння їздити на велосипедах, а ще плюс до того покажуть свої знання з різноманітних предметів. Ми хочемо показати, що ми велосипедне і місто, і велосипедний ліцей. Це перший рік велоквест. Ми брали участь у велоквесті міському математичному два роки підряд. Вирішили, що ми можемо організувати і у себе в закладі, тим паче велосипедів у нас величезна кількість, і діти дуже полюбляють велосипеди.
Отож, знання учнів перевіряли з різних предметів. Дітям треба було показати свою кмітливість та вміння працювати в команді.
Схоже, схоже на формулу.
Оце ще.
Молодці.
Організатори велоквесту не випадково обрали саме таку форму роботи. Позаяк ліцей бере участь у національній кампанії «Велосипедом до школи» в межах проекту впровадження освіти з безпеки руху на велосипеді в українських школах. У рамках підписаного меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю між Миргородським ліцеєм Тараса Шевченка та громадською організацією «Асоціація велосипедистів Києва» на подвір'ї закладу змонтували та встановили велосипедну парковку критого типу. Навчальний заклад отримав два велосипеди, шоломи та набори велоінструментів. Самі ж діти зазначають, їздити на велосипеді – це зручно і просто.
Велосипед сів, поїхав за п'ять хвилин на другій точці города. Быстро, мобільно, ну, относительно легко.
Під час велоквесту учні побували на десяти локаціях, дві з яких виявилися спортивні. Кожен учасник намагався зробити свій внесок у загальний успіх, допомагаючи своїй команді пройти через всі випробування.
По чотири учасника, у нас дві дівчини і два хлопця. Вибирали по тому, ну, хто хоча вміє їздити на ньому е, і у якого, ну, найкращі знання в класі. В цих завданнях нам, виходить, дають різні, різну програму, яку ми проходили в сьомому-восьмому класі, і ми, нам потрібно за якусь, за якийсь час пройти ці завдання.
Оскільки локації ми тільки що тільки що пройшли, то найважча і найважча була, скоріш за все, математична, а найлегша була по географії.
За підсумками змагань команди були нагороджені грамотами, які підкреслили успіхи і досягнення спільної роботи дітей, продемонстровані під час велоквесту. У планах організаторів продовження традиції в подальші роки.